Вода з колодязів та джерел, де сумчани зможуть набирати її у разі відсутності централізованого водопостачання. Прислухаються і вдень, і вночі, як живе прикордонне Миропілля. У Сумах відзначили учасників Всесвітніх ігор у Бірмінгемі. п'ятдесят п'ять ударів нанесли російські військові по Хотінській та Шалигінській громадах упродовж восьмого грудня. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, по Шалигінській громаді армійці Р Ф відкривали вогонь по двох прикордонних селах. двадцять п'ять мін розірвалися на нашій території. Хотінську громаду російські військові обстрілювали з мінометів. Було п'ятнадцять влучань. В обох випадках обійшлося без жертв і руйнувань. Після шістнадцятої години армійці Р Ф відкривали вогонь із кулеметів та гранатометів по території одного із сіл Глухівської громади. Було шість кулеметних черг з автоматичного станкового гранатомету. Ніч та ранок на прикордонні дев'ятого грудня, за інформацією Дмитра Живицького, були без обстрілів. Чекають на чоловіків, синів, батьків та братів. Мешканки Сумщини зібралися в обласному центрі, аби про їхніх рідних, які вважаються безвісті зниклими або перебувають у полоні, не забули. Марія Павена розшукує свого чоловіка Сергія з тридцятого червня.
Я борюсь уже майже півроку. Я, це біль для мене особиста і це біль всіх побратимів мого чоловіка. І я дуже хочу повернути всіх. Ці хлопці є героями, оборонцями. Вони стояли в Бахмуті від початку, як їх туди завезли, це квітень місяць, і до кінця, і по сьогоднішній день.
На громадську раду приїздили понад два десятки родичів зниклих військовослужбовців. За словами Марії Павени, їх значно більше.
Я не можу насправді назвати всю, всю кількість людей, з якими я спілкуюсь, тому що я не записую телефонні номери, в основному вони мені телефонують, але це більше трьохсот осіб. Ми наразі в одному човні, я так говорю, і ми повинні, якщо ми будемо разом, то ми дійдемо до якогось результату.
Якщо е, представники державної влади не почують п'ятдесят восьму бригаду, то ці жінці соберуться всі, майже всі, і поїдуть до Києва.
Ми будемо надсилати, зрозуміло, що прізвище, ім'я по батькові цих осіб, які зникли, по яким немає жодної інформації, де вони зараз знаходяться, для того, щоб був елементарний порядок. Ми вирішили підготувати відповідне звернення разом із родичами цих осіб, які до нас звернулися. Ми будемо готувати звернення до Верховного Головнокомандуючого Президента України Зеленського, а також будемо готувати звернення до міністра оборони.
Наступне засідання громадської ради з цього питання планують провести після двадцятого грудня.
Хороша тут водичка, дуже хороша водичка. Всі брали на тому і на тому. Поки відро було, тут оце вся куртка, ковпака приходили до нас по водичку. І оце прийдуть, ой, у нас нема бутилочки. Ми їм бутилочку дамо, лієчку дамо. Наливають люди, дякують нам за водичку. Так що, а це вода, вона Богом дана.
Будинок пані Раїси поряд із цим колодязем на вулиці Вербна.
І треба нею пользуватися.
Тож, розповідає жінка, за необхідності і самі ним користуються. Але це стало можливим після того, як близько місяця тому його почистили фахівці. Востаннє, розповідає голова квартального комітету Ніна Верхуша, це робили у дві тисячі тринадцятому році і останніми роками ним не користувалися. А влітку цього року підняли це питання на засіданнях квартальних міста, і міська рада організувала чистку.
Дев'ять пластмасових відер, одне металічне ржаве таке, два колеса резинові з автомобілів, значить, плитка тротуарна, клевер, несколько штук, потім камні за той железної дороги.
Аби колодязь більше не засмічували, місцеві мешканці самі обладнали кришку та повісили замок. Воду ж наразі віддали на аналіз, аби перевірити її якість.
Коли викачували воду, оці, чистили колодязь, для дезінфекції кидали таблетки дезінфіцируючі.
Чистили. После як почистили, ну не мы.
Не ми, а ті, що чистили. Ви як викачаємо, наповниться і ще раз дамо опять на аналіз.
Ну, чтобы быть уверенным, что вода.
О, щоб бути увереним, що вода тут качество і хороше.
Якщо ж така потреба буде, говорить Ніна Верхуша, колодязь відкриють, аби ним могли користуватися і мешканці сусідніх багатоповерхівок.
Там багато вистачить. Коли почистили, там е, зразу відкрили шість родників. Зразу почали. Три кольця повних. Ну, це, розумієте, десь три куба, це точно там. І воно зразу не вспівало, коли почали, почистили все, то вода м, е, заповнювала ці кільця прям, ну, дуже швидко. Тому хвилюватись, тому що води не хватить на цей мікрорайон, я думаю, що не потрібно.
Аби почистити колодязь у громаді, міський департамент інфраструктури уклав договір на триста п'ятнадцять тисяч гривень. Загалом планувалося почистити вісімдесят чотири колодязі. За інформацією головної спеціалістки відділу міського департаменту інфраструктури Валентини Пищик, усі роботи вже виконані. Почистили та за необхідності відремонтували на території Сум двадцять три колодязі на вулицях Добролюбова, Тимірязєва, Степовій, Реути, Вербній, Семашка, Купала, Ващенка, Четвертій Продольній, Єрмака, Фучика, Молодіжній, Сосновій, Партизанській, Ганнівській, Сонячній та Василенка. Наразі у департаменті інфраструктури, сказала Валентина Пищик, складають список колодязів, які необхідно відремонтувати та почистити наступного року. За відсутності ж централізованої води ще одним варіантом для містян можуть стати природні джерела. Одне з таких розташоване у Вертенівському парку. Ним сумчани користуються і нині.
Як виплили, так і приїжджаємо.
Два рази в неділю. Якось наче жива вода.
Пан Анатолій говорить, приїздить до джерела останні тридцять років.
Вроде родник должен быть чистый. По идее, если туда... Раньше здесь была этот, ну, родник обычный, ямка. И там есть, видите, песок. Если его снизу набирать, вот так вот. Вот смотрите туда, видите? Вот это вот. Вот. Хоп. И песка нету. Оттуда подмывает. Сверху набирать, чтобы горлышко торчало. Ну, это я так делаю. С крана ж вода, это ж...
Это ж не вода.
На фильтр, если глянешь, она же рыжая вся. Это просто техническая вода. По нашим трубам, когда она проходит, это уже не вода.
Востаннє якість води з цього джерела перевіряли фахівці Держпродспоживслужби у Сумській області у жовтні цього року.
За результатами лабораторних досліджень відхилень за показниками мікробіологічної безпеки та санітарно-хімічними показниками не було. Тобто, в принципі, можна вважати, що дана вода безпечна, але все-таки рекомендовано, перш за все, вживати воду, та, що в нас є підтверджена централізоване водопостачання та бутильоване, а використовувати дане джерело як альтернативне джерело водопостачання.
Воду ж з криниць та свердловин Віталій Соловйов радить вживати тільки за необхідності та кип'ятити.
Захист таких споруд, як колодязі, можливість потрапляння туди сторонніх речовин все-таки можливий. І вода може там змінювати свої показники за мікробіологічною безпекою. Кип'ятити – це один як способів додаткової обробки води для збільшення ймовірності її безпеки.
А поки ж мешканці мікрорайону Добровільної очікують на результати аналізу води, планують зробити лавку та мріють про асфальтне покриття навколо криниці, аби усім, кому знадобиться нею скористатися, було зручно. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Із травня місяця російські військові обстрілюють Миропільську громаду. Страждають приватні будинки, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. До речі, за Миропільськими городами можна побачити вже Росію. Ось там вдалечині видніється Білогірський чоловічий монастир.
Ми в монастир ходили, в церкву ходили туди в монастир. Соберемося і пішли в церкву. Нормально. Ну, а тепер, звісно, хто на що воно буде далі. Як воно буде, я не знаю. Всіда нас називали браттями. Вони так всіда нас називали. Браття прийшли, нас, до нас браття прийшли. Всіда вони нас як привітствували, що ми туди ходили.
Галина Ковальчук – корінна миропільчанка. У селі лишається з перших днів повномасштабного вторгнення. Жінка добре пам'ятає, від чого прокинулася двадцять четвертого лютого.
В хаті спала, піднялася то, що бахкають. Не пойму, що воно бахкає. Тут вискокла, тут уже хлопці, сусіди. Кажуть, що війна, бабушка, війна.
Перші місяці у Миропіллі було тихо, згадує пані Галина. Однак вже незабаром мешканці відчули увесь жах війни на собі у вигляді обстрілів, пошкоджених помешкань, шкіл та інших об'єктів інфраструктури. Будинок самої жінки постраждав від обстрілу російською армією на початку листопада. Як наслідок вибиті вікна та пошкоджений дах. Галина Ковальчук говорить, від обстрілу лишилося дев'ять вирв.
О, ось, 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 Віра, Оце отсюда, считайте, полетіли всі осколки, то й на ті хати, і сюди, і ото слідуща хата. Ось де два вікна витой, це пленкою ми позабивали. Вон теж вікно.
А ховалися ви де?
Отам підвал, оце моя кухня, а там в підвалі. Оце сюди. То я ж кажу, я не вправилася в біг вниз, уже, уже прильот. Ми вже навчилися розлучати, де прильот, де виход. І оце на цьому краю, це вже мать четвертий, по-моєму. Да, да, через хату саме перший прилетіло. То потім у кінці города, там я не знаю, скільки там прилетіло, це другий обстріл був. Третій обстріл отак на лузі рядом, а четвертий по хатах. Все время прислухаємося. І день, і ніч ми прислухаємося. Я вже на город боюсь виходити. Вже страшно. І як тільки вийдеш, і, і, і дивишся, і слухаєш, ага. Нічого, ніде там не бахнуло.
Загалом по Миропільській громаді пошкоджено близько сотні житлових будинків. Із відновленням помешкань допомагають громадські організації, надаючи комплекти матеріалів для швидкого ремонту.
Є дуже значні пошкодження, що будинки потрібно буде відновлювати, скажімо, з нуля. Сільська рада надає для таких громадян матеріальну допомогу, наскільки нас дозволяє бюджет. Допомагає наше комунальне підприємство «Комунальник», також людям у також проведенні таких ремонтів, полагодить покрівлю, застеклить вікно, яке потрібно. Якщо є такий житловий будинок, якому можна перезимувати, люди, звісно, ремонтують, живуть. Ну, після більш масових обстрілів останнім часом багато людей залишають домівки і переїжджають в більш безпечні місця.
Перемоги чекаєте?
Ви знаєте, і лягаємо, молимо Бога, щоб устали утром і сказали, кончилась війна. Це всі, от тут сусіди мої, от таке, щоб кончилась війна. Це, я не знаю, емоції це не передать буде.
Христина Довбня, Сергій Шаповалов та Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Сумщина.
Якщо дуже просто, то корупція – це якісь схеми. Схеми увода бюджетних денег або їх непопадання в бюджет. Тому що є Дозвільна, ну, от види корупції. Є дозвільна корупція, є уникаюча і є відкатна. Да? Уникаюча – це коли гроші не попадають в бюджет. Наприклад, ви е, заводу «Хімпром» пробачаєте там е, п'ятдесят відсотків того, що вони мають в бюджет міський сплатити там за, за землю. Приходить сесія, голосується це все там, типа, і замість там двадцяти восьми мільйонів вони дають тільки чотирнадцять в бюджет. чотирнадцять, значить, не попало в бюджет. Дозвільна корупція – це коли ми, наприклад, е, ну, щось не можна, але за бабки можна. Ну, наприклад, за бабки можна від воєнкомату відкупитися. Ну і класична – це відкатна корупція. Це коли гроші вже зайшли в бюджет, а з бюджету їх відкатом відкатали е, десь е, назад. Приклад ще один корупції, що можна ж не красти з бюджету, а можна прийти в, в депутати, щоб е, порішати тільки один конкурс, наприклад, там, на перевізників, да? Взяти своїх два-три маршрута і потім всім казати, я тепер ну-ну, там, вчителькам квіти брати, там, це корупція, це взятка, там, якщо діти принесуть. А він собі нарішав конкурс один і тепер може бути чесним чоловіком оставатися. Да? Це треба ментальність міняти, щоб не було е, бажання дати взятку, дати хабаря, і щоб не було бажання брати хабаря. В останнім часом почали централізувати бюджети, тобто все на центральний рівень, а, а треба навпаки, треба вниз ці гроші опускати до рівня там школи. І позакривали всі реєстри, і немає е, Прозоро. Як позакривати реєстри? Як відмінити систему Прозоро? Що це було? Це, це, блін, це дуже демократично. І тому, коли буде у нас, а на відбудову, дасть Бог, там триста сорок мільярдів тільки заморожених на Заході грошей, допустимо, ми їх, їх дають Україні, то ми просто, я уявляю, який буде там шквал корупції. Будуть зачищати інформаційний простір. І я думаю, що е, найбільше після нашої перемоги нам треба буде ще е, раз поборотися або ще раз, може, сходити на Майдан, тому що е, ну, корупція, корупції буде багато.
У Сумах відзначили учасників Всесвітніх ігор у Бірмінгемі. Там вихованка К Д Ю С Ш номер два, майстер спорту міжнародного класу Таїсія Марченко здобула золоту медаль у скарбничку збірної України. У спортивній акробатиці у парі з криворіжанкою Вікторією Козловською Таїсія посіла перше місце. Подяку за спортсменку отримав її батько.
Успіх, достиження до всього, как би, багато років йшли до цього. Це ж как би, приз за те, що труд і все, как би, робота. Емоції це просто непредсказуемо.
Це треба бачити було.
Тренує дівчат тренерка Д Ю С Ш номер два Вікторія Коржова.
Це найвище досягнення. Заслужений майстер спорту – це Таїсія Марченко, це найвища заслуга перед Україною.
Участь у одинадцятих всесвітніх іграх брала і майстер спорту України міжнародного класу з спортивної аеробіки Анастасія Курашвілі. Там разом з Анастасією Литвин та Станіславом Галайдою вона стала шостою у трійках серед сорока учасників. Говорить, готуватись далеко від рідних людей було непросто.
Тоді ще було весною, тоді ще у нас у Сумах тут було дуже неспокійно, тому ми дуже сильно переживали, дивились постійно, постійно новини, слідкували за цим, звичайно, переживали.
Для України в цьому виді спорту ми не можемо сказати, що ми являємося якимись дуже великими лідерами, але з тим, що мені на даний, на той момент було лише вісімнадцять років, і я вже представляв свою країну та своє місто на всесвітніх іграх, де входять лише топ шість кращих спортсменів світу, ми показали достатньо гарний результат.
Вікторія Коржова, тренерка Таїсії Марченка, та Оксана Дубинська, тренерка спортсменів зі спортивної аеробіки, отримали подяки голови Сумської О В А, а спортсмени – сертифікати на отримання матеріальної допомоги. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.